Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars, і саме сьогодні у нас знову відкриті дуелі. І, як ви пам'ятаєте, останній раз на дуелях було доволі м, складновато під кінець. От тут, кстати, написано, коли ми і скільки, кстати, будемо е, получати або витрачати. Так само за перемогу, коротше, так само, як і за поразку. Тому вигравати треба більше разів. В общем-то, давайте особо не затягувати. Нам треба подумати, яка нам треба тактика. Барона я по-любому лишаю. М, Тут така мапа, що в принципі гром е, міг би бути на місці. Ну і в принципі Перл теж, тому що не така вже відкрита мапа. Давай повернемося до нашої, так сказати, тройки. Тройки, максимально крепкої тройки, завдяки якій ми можемо пробувати качатись. Ну, не факт, що воно буде все саме так, як хотілося б. Ну, ми попробуємо. Перший у нас Ворон. Ворон Спайк Леон. По суті, не є проблемою, но хто зна, хто зна. Побачимо. Так, ворон уже є. Ну, ворон теж получив плюху. І де той ворон? Чорт його знає. Ага. Так, мені головне зараз особо не откисати. Мені би пожить. Отхилитись то в мене вийшло. Ну і попадати теж вийшло. Я можу отако зробити і е, знищити його, бо таймінги вже піджимають. І нам треба все-таки <laughs> перемагати. Ну, давай попробуємо. Подивимося, що буде проти Спайка. Спайк серйозний пацан. Дальність у нього велика, damage теж. Ну, ми і попадаємо чуть-чуть. Що є, слава Богу. Так, він поставив там, походу, свою цю двіжуху. Давай я трохи буду дамажити, включу гаджет сразу, щоб я хілився. Хілитись мені надо, і ульта мені надо. По любасу. І краще його обійти, насправді то. Цього Спайкіча. Бо пацан він серйозний. Хочеться якось пробувати його нищити. Но він мене вбиває. Я то думав кинути ульту, но не факт, що вона б мені помогла, но зато у мене є гром. А гром пацан такий, що можна і громом розвалити. Головне десь ховатися. Тако туди ось закинути йому. Ні чорта не попадаю. І зато ультой взриваю. Остався Леон. Давай подумаємо, давай подумаємо, що я можу зробити проти Леона. По суті, пару плюх, і Леон буде откиснутий, но не факт. А от тако в інвізі, ну його в баню цього Леона. Вообще не хочеться проти Леона інвізного грати. Так, ну, гаджет я опять викидаю, понятне діло, в молоко. Отако ми легесенько по ньому попадали. Він по-любому може уйти щас в інвіз. І мені буде габела. І я чуть-чуть, чуть-чуть не попав.
Обалдеть, обалдеть, він мене виніс. Блін, ну аж до талого дождався, аж до талого він зміг пожити. І, звісно, це було проблемою. Ну окей, саме головне те, що я поламав його кусок, а не свій. Отут, звісно, я можу пожити добре. Бо за Перла у мене є набагато більше шансів, чим за Грома, уже в останніх етапах, так сказати, гри. Я не думаю, що він мені щось там може зробити такого прям больного, обідного. Побачимо. Я можу дуже больно його надамажити. Я можу дуже больно його надамажити. Тільки як би мені це зробити? Отако якось. Отако. Отако просто easy перемога перша. Ну, звісно, даже я б не сказав, що прям easy-easy, но не супер складно, не супер складно. Я, в принципі, вірив в те, що перемога на моїй стороні. Тому погнали далі, там будемо бачити. Такс, окей. Проти мене непогані герої: Кольт, Сту і Пенні. Кольт може дуже больно зробити. Він, по-перше, стріляє далеко, по-друге, демеджа багато має. І мені би якось попасти по ньому, а я попасти поки не знаю як, він мені одною плюхою, так сказати, виносить всі хпшечки. Да. Блін, і отут я вже думав, щас попаду по ньому, і не попав. А отут попав. І попав ще раз. І дуже хорошо все зі мною тут. І все, попав я ще раз, йому габела. Да, він загнав себе трошки в погану позицію, тому я переміг. Давай подумаємо, що буде далі. У нас є Сту, який може жити. І може жити дуже непогано. Він же золотий, кста. О, я попав по ньому. Отако. Бем. <laughs> Хе-хе, на бум кинув ульту, кстати, думав, не попаду потім в кінці. І остався Пенні. Пенні, в принципі, я м- не сильно її боюсь, хоча вона теж сильний бравлер. Так, а я трохи попадав по ній, чую, що в мене ульта пощі є. Попав ще раз. Хорошо, у мене все. Ну, в неї як ульта появиться, то буде, буде неприємно. Тому бажано зробити так, щоб у неї ульти не було. Отако. Чуть-чуть думав, не докину, но докинув. Слава Богу. Оце вже easy перемога була, бо я навіть бароном не откис. І ти бачиш, завдяки барону можна просто проходити, ну, так сказати, дуже далеко і дуже крепко качатися. І при тому всьому тягнути за собою ще двох бравлерів, яких, ну, в ШД особо не покачаєш. Хоча перла можна, просто треба привикнути до нього. А от барона в ШД точно не покачаєш. Проти Ембер, м- ти знаєш, проти Ембер було тяжко минулі рази грати. Тут уже, напевно, трошечки простіше буде, бо все-таки є де сховатись, но, блін, аби я ще попадав. О, тако попав. Но він не підходить. А отако получив плюху. І получив плюху, і получив ще одну щас на старті. І все. І ще його ще й вдарили. І от кис він. Так, миша. Ну в нього нема ульти, він по мені не попадав. Ну у миші є непогана дальність атаки. Я, кстати, по миші двічі тільки що попав. І ультою промахнувся.
Блін, тяжко, тяжко. Не знаю, що зробити, поспішив трохи. Спочатку попадав круто, а потім уже якось провтикався. Отако на ще плюху. Чесно, опять під кінець получу пару плюх. І він ще сидить в позиції такій, знаєш, типу галімі чуть-чуть. Ну, а тут уже в позиції гамна я. Бо я тупо все попромахувався. Я щось подумав, що я на easy розвалюю. Ну окей. Давай чисто на абумо тако вальнем. Ну, не попав. Окей, нічого страшного. Миші ульта може бути. У миші може бути ульта, вона вже в неї є. Да. І миша мене теж з'їдає, і зараз у мене миша проти перла, а там в кінці ще Нані. І що робіть, я поки не знаю. Щось придумаємо, диви, я багато дамажу. Так, він там стоїть, хілиться. Братуха, я не думаю, що тобі зі мною буде приємно. Аби я ще попадав. Да, хух, слава Богу. Він все одно очкував проти перла, ти поняв? Він думав дождатися, в нього не знаю, чи ульта була, щось не замітив. Но Нані. Нані це серйозний гравець. Но він уже получив трохи плюх. І зблизька він дамаже жорстко. Та й здаля дамаже сильно. От як я тільки що не попав вообще, я не знаю. Отако просто. Через ульту бем. <laughs> Easy. Ну, ця була складніше, ніж минула. Блін, ну хорошо, ми все одно перемагаємо. У мене є великий вінстрік, я, скоріш за все, получаю багато кубків. Но, блін, із-за того, що на кожного героя дає там по три, по п'ять кубків, то не так я швидко шурую до тої тисячі. Але зато качаю сразу трьох. Так, поїхали. Перший попав ось. Чи ще раз попав? Блін, а тут не попав. Аби попав би щас, може, йому би габела була. На. Хе-хе. На. <laughs> Він вообще обалдел. Кстати, Брок сильний капець тут. За цими кругами ще. У нього демеджа дуже багато. Він просто трьома плюхами мене зараз може вбити. І мені би похилиться. Так, отходимо. Отако тобі на плюху. Отако на. Ну, ще не попадаю. Отако на. Отако на і отако на. Все супер. Все супер. Так, Корделіус. Корделіус, Корделіус. Серйозний пацан. Щас гаджета мені як накине якогось. Але спочатку получив плюху цей Корделіус. О, ще попав. Як він мене вбив так бистро, чуєш? У нього сто вісімдесят хп осталось, блін. Отут я провтикався.
Тут він дуже, він дуже швидкий просто. Ну проти перла, чувак, ти нічого не зробиш. Ти не попреш проти перла. Перл сам пре проти всіх. Шипи, кстати, мало дамажать. Ну і плюхи мої небагато дамажать його. Ну дивись, час грає проти тебе. В мене є заряд, який дає мені щит. Угу, гаджет провтиканий. Ну, зато я його добив, слава Богу. Це було тяжковато. Тяжковато було на тоненько, но ми пройшли. Скільки мені дасть кубків? Ну, спочатку, звісно, мільйон стардропів. Що я й не побачу, скільки мені кубків дало. Ніколи не бачу, скільки мені дало кубків. Вообще ніколи. п'ятсот коїнів. п'ятдесят три кубка. А я так і не поняв, скільки ігр виграв. Мабуть, чотири. Мабуть, чотири гри я виграв. сімсот двадцять уже, та ти що? У мене було сімсот один, вже сімсот двадцять. Вообще хорошо, чуєш. Качаємося, качаємося, помаленьку, потихеньку. Вінстрік дає про себе знати, багато фармим. Оце супер. Бо якщо я двадцять кубків нафармив на бароні, то і... А, ні. Ну, значить, не двадцять нафармив, мені дало всього п'ятдесят три. Всім же ж однаково мало дати. О, це проблема. Там в інвізі хтось. А хто там в інвізі? Де він? А наскільки довго вона може бути в інвізі, це кейс? О, воно вона. Тепер я поняв, де ти. Хоча б так. Ну проти неї битись дуже тяжко. Без шуток реально тяжко. Попав. Попав. Ну, бачиш, одна плюха, одна плюха просто не дав одну плюху і все. І габела. Це ще опять в інвізі потусить. А де вона, чорт її знає? Ага, у мене тут рядом. Диви. І вона від усього ховається просто. От гамнючка. Ну кейс сильна, сильна, що поробиш. Вона вже й тут у мене. А мені щас просто рознесе кабіну. Да. Ну, отут, мабуть, мій вінстрік уже скаже adiós amigos, тому що мені треба перлом багатьох сильних бравлерів побити. Що я аж уже розстроївся, коротше. Прям розстроївся, бо я не знаю, що мені зробити. Пока. Так, кейс вирвав. Давай далі. Все, воронув габела, ні? Блін, виживає, гамнюк. Виживає. Ну, вже не виживає, все супер. І диви, як ми вирівнюємося, да, перлом. Надо осталось Корделіуса побити. Так, він зробив мені так, щоб я бити не міг. Гаджет провтикав. Ну нічого, в мене є ще гаджет. Ну йому габела, ні? Да, він откис, слава Богу. Все, перемога, ти поняв? Він мене кейс розвалив нею просто всіх бравлерів. Ну, я то далі вже прокачався. Я то далі вже зміг піти. А ну погнали. Якщо я ще раз виграю, я повертаюсь в лобі і дивлюсь, скільки мені кубків дало. Шарф, блін, перший шарф. Ой-ой-ой, тяжко. Віллоу. Ну, де якось шарфа побити. А я не знаю як. А я не знаю, як шарфа побити. Я реально не знаю. Я не знаю, де він. А він десь по-любому на мене запригне. О, попав.
Я вбив шарфа! Я не знаю як! Я ультою його не надамажив чогось. Фух, слава Богу. Ну, найскладнішу проблему я виніс. Бо якщо в мене, ну, Віллоу не вийде вбити, то у мене буде, ну, гром на неї. І, в принципі, хп в неї небагато, я дамажу так. Я щас буду її гнати туди ближче. А, ну все. І остався Брок. Брока, я думаю, я рознесу. Проти шарфа реально потно було. Блін, де б його знайти, цього Брока? Де він сидить? Чорт його знає. Він сидить реально чилить десь. О, попав. Ну і він по мені попав. Ого. Сразу ульту. Хух, ультой не попав, но якось, слава богу, плюхою попав. І забрав перемогу. І що мені дає по кубкам? Понятне діло, мені, коротше, дає стардропи і нуль кубків. І не показує тепер. Ну, у мене сімсот тридцять, було сімсот двадцять. Типу по п'ять кубків за перемогу я получаю на кожного бравлера. Це по п'ятнадцять кубків всього. Ти знаєш, непогано. Прям реально непогано. Реально качаюсь. Було сімсот, стало сімсот тридцять. Поки що хорошо. Ну, по-любому зовсім скоро програю. Ось я перший шарф уже проти мене. А потім ще кіт. Ой, у пацана конкретно крепкі герої. Ще й Тара. З ультимейтом непоганим так-то. Ну, цей чувак по-любому просто жде ульту, щоб на мене запригнути. По-любому. сто відсотків. Я по ньому ніяк попасти не можу. Як мені проти нього зіграти? Я оце думаю. Ось в нього є ульта. Тут не попав. Тут попав. Но добити його взагалі ніяк. Він дождався туману. Так само, що з громом я його не вбиваю. Угу. Ну, понятне діло. Короче, пацан, я щас з тобою тинятись не буду. Ми щас зіграємося з тобою. Давай, щас ми з тобою пограємо. Запригуй, чо ти? Пригай, з гіперкою, там, з гаджетом, з усім. Давай, давай. Я знаю, ти хочеш запригнути, пацан. Я гаджет провтикав, я, я провтикав ульту, блін! Ну, так от. Просто шарф винищує повністю мою, так сказати, <laughs> техніку. Ех, але по два кубка везде списало, не так багато, насправді. Ну, в принципі, нормально, ми багато раз повигравали так-то. Ще й міфічний стардроп мені дало. З скінчиком на Діна, чи що це? А, це на рака скін. Обалдеть, непогано, чуєш. Нормас, нормас. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.